Я радий вітати тебе на своєму відео. Але перед тим, як я вивалю на тебе кучу непотрібної інформації, яку ти забудеш через 2 секунди, про що це відео? Це челендж. Суть челенджу — виграти гру на основній своїй лінії всіма чемпіонами. На момент створення цього відео у грі налічується 169 чемпіонів. А ще перед початком не забудь підписатися на канал і стань крутеликом. І так, що ми знаємо про Вельвет?
Hello.
Особисто я, що це хороший матеріал для штанів, але до Ліги Легенд це ніяк не відноситься, тому персонаж Вельвет. Чи Белвет, кому яка різниця? Що роблять її скіли, я пояснювати не буду, кому цікаво, найдіть гайд на ютубі, ну реально. А всім іншим приємного перегляду.
I am so much more. I am the end of your world and the beginning of mine.
Я думаю, ти вже догадуєшся, що сьогодні буде відбуватися.
Сьогодні Velvet Mid.
Совершенно вірно, мій кмітливий друже.
Ти думаєш, я щасливий? Я пиздець щасливий.
Ти радий, я бачу, я чую у твоєму голосі, що ти чекав цього відео найбільше. Ну да.
О, я ще в лісі, блядь, вообще нахуй.
О, що зараз буде жорсткий рознос.
Ну це виграшно.
Добре, попросив зі мною свапнутись, ну і ладно, я свапнусь.
<laughs> Пизда нам.
Ну, катка не подає надій на життя, нібито. Та можемо задоджити.
Та ні, граємо, граємо. Як, блядь, доджити такий, блядь, контент? Ти йобнувся?
<laughs>
У тебе Арі. Арі, Арі. Я біжу на ганг.
Можна. Мені подобається, що в мене нема мани, але було б це хоч чуть корисно.
Да, і, блядь.
Well play.
Я в бах.
Оп, по фарму обігнав. Ой.
Я сказав Віктору, відойди, блядь. Ні, він, блядь, не відійшов і получив пиздов.
А, не вбив його. Ну, кстати, норм. Я можу йти допомогти.
Засмагайте. Єбан вумба.
Ти до мене, йди в мою сторону.
Та й тут, блядь, все. А як? Я щось в урон різко один вкинув, такий, блядь, мінус 100 з чим-то.
346 minutes later.
Ну, пошли.
Все, давай ми тепер.
Бити.
Ну, блядь, паскуда.
Правильно.
Ну тут ми. Ой, very nice, very good, але пиздец. Єба там просто.
Да, я би відійшов теж.
Та по мені просто стакнувся весь урон, який міг.
Ой, я не можу через стінки проходити!
М.
Ну, я попробував. Я вбив. Ну. Не судьба.
Єбать там. Єбать там.
Бля. Нях. Ну ні, ця джинкса це пизда. Пулемет.
Диви, нахуй, пиздец.
Наступні дві гри я покажу ось так. В них абсолютно нічого не відбувалося, ми просто сиділи в тільті після першої гри.
І ті, хто не йде, не їде.
Ну їде, блядь. Не буде їхати.
Сам ти пішки ходиш, блядь.
Ну та й до машини буде йти, а потім вже з машини пішки, з цього, із хати ж не поїде, блядь. На машині!
Але до місця призначення ж буду добиратися на машині.
Але ж до машини ж треба дойти пішки.
Ну, поки вона буде доходити до машини, це буде рахувати, що вона ще вдома.
<laughs> А якщо на вулицю вийде, то це теж дома.
Ну, єбать, один крок це не рахується. Типу.
Ні, я от, допустим, далеко кудись потрібно. А потім, а якщо пересадка з машини на машину іншу?
Ой, блядь, ти хуйню говориш якусь.
<laughs> Та ти що? Це ж так норм. Норм, що ти доїбався до мене.
Так, ну. Ну я, получається, не летів в Варшаву на самоліті, а йшов.
Ні, ти йшов до самольота. Ну, спочатку йшов до машини, потім з машини на машині візся до самольота, потім із машини до самольота йшов пішки через ці всі пункти, через всю хуйню, а потім вже летів. А потім як прилетів, знову йшов пішки до машини, на машині таксі тебе довезло, а потім ти йшов.
Ахуєть.
<laughs> Ну так. Треба тобі трошки.
Цього люди і застосовують слово просто полетів, або просто поїхав, щоб не казати.
А пішов тебе чим не влаштувало тоді? <laughs>
Щоб та вам не пішов, бо більшу частину часу ти іменно їдеш.
Та яка різниця? Тоді доєбався до мене за херню якусь.
Тому що більшу частину часу ти іменно їдеш. Тому й кажеш.
Пішов ти.
Пизда тобі, Трендбулер. ПЗДА.
Я думаю, Трендамір тобі дасть просратись. А мені Фіс може дасти просратись. Хоча, кстати, Фіс не самий поганий варіант для мене. Нібито ближник. Від його ульти я можу увернутися, по ідеї. Трейди вроді не самі погані у нас можуть бути. Га?
Я урона більше буду.
Ну та й то ясне діло. Але ж. В цілому, я думаю, Фіс це якраз не самий поганий варіант з усіх.
В мут Гандона.
Я, кстати, ти бачиш в мене ноги є?
І ноги.
Ти бачиш? <laughs> Ну, буквально фізичні ноги. Ну, і в цифрові в даний момент.
Нема в тебе.
Є, ти не бачиш, як я кручуся і там ноги видно.
Нема, нема.
Вот ноги під цим.
То, блядь, щупальця нахуй, то не ноги.
То під ноги під щупальцями. Це, блядь, ноги, які це щупальця, бачиш, там ноги прям.
Вийди з кущів, ніхуя не видно.
Та як вийду з кущів, то й не буде видно, як в кущах поки видно, диви, поки вийшов з кущів. Ну там видно через ці хуйні чуть-чуть, ну там не поймеш, що це ноги.
Не, нема.
А через то.
Перше ти, блядь.
Та, блядь, іди на.
Ти хуй, що, просто ноги якісь, блядь.
Та було.
А нема там ніг,
Та є там вони, не то, що нема. Nice trade, кстати. У мене вже виграний третій. Жалко, яшка безкорисна. Треба було вешку качати, напевно. Що? Ти? Єбало призакрив? <laughs>
<laughs> Я шоці. Мій teammate toxic.
Імба? Вибач, тоді, вибач, дійсно. Мене ганг. Ну, sorry, від ганга вже не втекти. А може, а може, а може, може. No way! О, я почти вбив обох. Да, опять пішов. Ну я не знаю, цей лісник щось занадто частить до мене.
Під тавером хуярити, сука.
Ще бекнусь. Не буду бекатись, але грати я не дуже хочу тут. No way.
Ой-ой.
Лаванда упали з висоти.
Чо? Ну бред! Ну чому він вічно на моїй лінії? Nice, чел.
Пиздец тобі.
Да.
Ні, не пиздец. Пиздец.
Well play. О, хорош там.
Це прям жорстко було.
Хорош там кінч. Жалко, топлейнера немає. В файті. О, непогано вернувся. Хорош. Хоча.
Пам-парам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Там просто прийшов, в неї Лісін влетів, ультанув цей. Їхній рибка їхня. І потім ще Саміра з кущів вискочила на неї. І Попі ще на неї скочила потім. Я вже й забув за неї. Десь фул спушу топ. Бо тому що все буде ок.
26 хп.
Десь.
Окей.
Тепер треба тікати.
Ну от, коли команда встигає за тим, що я роблю, то вже легше чуть-чуть.
Ну та, ну та.
Трохи вже легше, бо ну, команда, коли вже чуть-чуть є хоч якась, то вже дихати можна.
Ну та, ну та, ну та.
Я в них з бази тупо не вилажу, тут сижу поки де. Все, я закінчив. До побачення. Я як зайшов, я не знаю, я у них на базі, ну 10 минут, може більше, блядь, був.
Ух!
<laughs> Просто пів гри нахуй у них на базі.
На цьому в мене все. Дякую, що додивились відео до самого кінця. Не забувайте про підписку, лайк, коментар і поділіться цим відео з друзями. Мені буде дуже приємно. Дякую. А якщо ви хочете зіграти зі мною або просто знайти собі паті, переходіть в мій Discord канал і ставайте частиною мого ком'юніті. Дякую. Бувай!